Сидить Сава, слова складає, слава в славу здобуває. Швидко Шура шепотіла, що в словах велика сила.
Летів горобець через слівці, приніс гороб'ятам слівці.
Цікава літера нашої абетки. Хоча ця буква не надто поширена в нашому лексиконі. Сучасний словник Бориса Грінченка нараховує аж 270 слів, що починаються з неї. Давайте разом пригадаємо, як «ґ» з'явилася в українській мові, чому зникла на деякий час, а потім знову повернулася.
1 вересня 1928 року було затверджений новий український правопис скрипниківський.
У 1933 році скрипниківський правопис було визнано націоналістичним, перероблено, наблизивши до російського.
Тільки в 1991 році, коли наша країна здобула омріяну незалежність, буква «Г» впевнено повернулася на свою позицію.
У 2019 році оновлений правопис вживання літери «Ґ» було закріплено офіційно.
Писати цю літеру треба так.
Отже, «Ґ» – п'ята літера української абетки, що використовують у словах аґрус, ґава, ґазда, ґанок, ґедзь, ґніт, ґрати, ґрунт та багато інших.
Перші слова української мови були записані в 448 році нашої ери. Ці слова мед і страва. Іменник в українській мові має сім відмінків. Нас вирізняє кличний відмінок. Найбільше синонімів має слово бити – аж 119. Найбільш уживаною літерою в українському алфавіті є П, найменш уживаною – літера Ф, її вживають переважно в запозичених словах. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувально-пестливу форму. Пам'ятаєте? Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. У нашій мові є особливі слова-паліндроми. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Наприклад, «я несу гусеня» або ж «ротатор». Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити: дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Це хімікати для боротьби зі шкідниками.
Українська мова є символом незалежності та єдності, адже вона об'єднує суспільство, забезпечує єдність нації та виступає основою державотворчих процесів. Українська мова є засобом міжнародного визнання. Знання рідної мови – це можливість гідно презентувати Україну на міжнародному рівні. Українська мова відображає культурну спадщину, адже у ній закладені пісні, казки, прислів'я, звичаї та традиції. Українська мова – мова сучасності. Сьогодні українська активно використовується в медіа, IT, кіноіндустрії та соціальних мережах. Це робить її не лише мовою традицій, а й інновацій.